Сьогодні благодійний фонд «Твій крок» завітав до сил спеціальних операцій, щоб передати ось цю мобільну майстерню на базі пікапу.
Це все було в стаціонарному виді, десь на сервісі, але так, щоб в мобільно все вкомплектовано, такого не було у нас поки. Спочатку, коли заходила техніка з дюймовими всіми розмірами, були великі проблеми, тому що навіть сорвана якась різьба, навіть мечик той самий прогнать, це вже є проблема.
Тому машина повністю укомплектована інструментом для проведення робот з американською, англійською технікою. Тобто всі дюймові ключі, Г-образні шестигранники, головки, все це є саме тут. Досить потужно.
Я давно спостерігаю за вашими виробами, є в інтернеті, можна подивитися, але не думав, що попаде вона до нас. Насам-, насправді, якщо у вас є змога, ви, будь ласка, передайте найкращі побажання тим людям, які донатять на це діло, які вкладають в це гроші. Дуже приємно, коли така техніка попадає до нас, і ми просто, просто клас.
Ви можете самі передати безпосередньо в камеру людям, які
Дякую вам всім, ви всі супер, клас. Продовжайте займатися тим, чим ви займаєтесь, ви наближаєте перемогу, по-іншому я не можу сказати вам.